Ідея. Ти спиртним зловживала?
Та я ж зовсім потрошку.
Але багато разів біла гарячка, моя мила.
Що? А у тебе часом дах не поїхав?
Поїхав, звичайно. Робота нервова, перевтома, стреси. Тут ніякий дах не витримає. Ще добре недалеко від'їхав, пам'ятає місце відправки.
Да що ти несеш? Ти хочеш сказати, що ми псих?
Ну, дивись, варіантів два. Перший – ми з тобою психи. А другий – є ще більші психи, які вважають нас з тобою психами.
Припустимо. Але для чого нас тут замкнули?
Маніакально-депресивний синдром. Ми соціально небезпечні типи. Типки, ну, типулі.
А чого не в психушці, а в моргу?
А метод такий – лікування без відриву від виробництва.
Я тут нічого не виробляю.
Ну, або без відриву від місця прописки, тимчасової.
Добре. А що значить фраза «собі не зашкодьте»?
Ну, щоб не билися головою об стіну і не пошкодили суспільне майно.
Це твоя голова майно?
Стіна! Чи ці довбані двері?
Ох, да який же я псих? Я ж тверезо мислю.
А на місці деяких я б помовчала про тверезість. Чия ідея фікс про той світ?
А хто влаштував ядерну зиму в одному окремо взятому моргу?
От, правильно, ти типовий шизоїдний параноїд, а я параноїдальний шизофренік.